Ну, кафедра фармацевтичної, органічної і біоорганічної хімії має дуже великі традиції, власне, в галузі пошуку нових біологічно активних молекул як потенційних лікарських засобів. Уже понад 50 років цей напрямок дуже успішно розвивається. Через кафедру прийшли численні молоді науковці, захищено багато дисертаційних робіт, кандидатських, докторських робіт. І, власне, зараз реалії в науковому світі такі, що ми маємо отримувати фінансування для того, щоб створити сучасні лабораторії і відповідати тим дуже складним вимогам, конкурентним вимогам, які є у сучасному академічному просторі. Треба було створити кваліфікований колектив, який може вирішувати складні завдання. Останнім часом ми одержали і успішно виконали грант Національного фонду досліджень по програмі підтримки провідних та молодих вчених. Це дозволило нам сформувати колектив науковий, який виконує одне завдання, а завдання у нас завжди стоїть – це пошук нових молекул з протипухлинною, протимікробною, противірусною та протипаразитарною активностями. Це публікація в добрих виданнях, це патентування наших досліджень. І, власне, завдяки цьому гранту ми реалізували нашу мрію, тому що у нас була завжди дуже добра синтетична лабораторія. Ми могли синтезувати дуже багато різних молекул, але проводити їх аналіз було дуже складно. Завдяки Національному фонду досліджень нам вдалося закупити дуже сучасну апаратуру. Це все сучасні, останні, дуже модні у науковому світі прилади. І, власне, це дозволило нам створити таку гарну платформу для подачі нових заявок в інші проекти. Ну, хочу сказати, що наша міжнародна активність є досить серйозна. Я підрахував, останнім часом ми співпрацюємо або співпрацювали з науково-дослідними інституціями чи університетами більш ніж 20 країн світу.
Відповідно, це формувалося, це таке ядро нашої, така, може, мережа співпраці формувалася роками. І, власне, такі партнерські зв'язки, виконання тимчасових наукових проєктів дозволяє претендувати на фінансування, в тому числі із країн Європейського Союзу. Останній успішний у нас приклад. Ми у співпраці із групою професорів Білявських, Анни і Кшиштофа Білявських, вони є завідувачами кафедрами університету міста Білосток у Польщі, отримали грант в рамках стратегічного партнерства, це найвищий рівень, Асоціація академічних обмінів з Польщі, НАВА. Цей грант був розрахований на 3 роки теж. Цього року ми, на жаль, закінчуємо, але будемо далі працювати. Цей завершується цей грант. Але завдяки цьому гранту ми дуже отримали цікаві результати наукові. Власне, була запроектована ідея синтезу так званих, я називаю їх розумних молекул. Що це означає? Відомо, що всі лікарські засоби, коли вони попадають в організм людини, фактично діє від 1 до 2% тої субстанції, яка попала в організм. Решта інактивується біологічними системами, ферментними системами. Ми запроектували синтез розумних молекул. Що це означає? Це є складна молекула складної структури. В даному випадку це молекули, які можуть мати протипухлинну дію. Вона складається з трьох частин. Перша частина – сильний цитотоксичний агент, лінкерна група, і вона зв'язує цю молекулу із моноклональним антитілом. Відповідно, за рахунок цього моноклонального антитіла молекула спрямовано йде до пухлини, де вона повинна виконати свою місію. Цей грант НАВА мав дуже серйозну соціальну таку функцію, тому що завдяки йому вдалося зберегти наш колектив. Завдяки йому ми долучили до нашого проекту дуже цікаву групу біологів. І фактично, якщо ми будемо рухатися далі поступально, я завжди про це мріяв, на нашій кафедрі буде сформовано замкнутий цикл пошуку лікарських засобів. Тобто він буде включати синтез, відповідно аналіз, завдяки, ще раз хочу нагадати, Національному фонду досліджень України, без нього ми б цього не реалізували. Крім того, тут ще долучилося і було дофінансування Львівської військової адміністрації, ми їм теж дуже щиро вдячні, і Міністерства охорони здоров'я.
Необхідно зберегти нашу талановиту молодь і дати їм можливості для розвитку. Власне, в них є наша надія і в них є можливість прогресу нашої держави. Що для цього треба зробити? Ну, як мінімум, треба чесно проводити фінансування. Завжди кажуть, в Україні на грошей на науку не виділяють. Насправді це неправда. Якщо подивитися по статистиці, ми виділяємо дуже багато. Держава дуже багато виділяє коштів на розвиток науки, але ми ще не, на мою думку, не підійшли до справжнього європейського розподілу цих коштів, який має бути справедливим, який має бути на конкурсній основі після незаангажованого рецензування і, власне, підтримувати ті проекти необхідно, які будуть сприяти розвитку нашої економіки і, що важливо, створення позитивного іміджу нашої держави у світовому співтоваристві.